Всім доброго дня. Зараз заїхав Міша Стефанко з Нижнього Березова. Приїхав парувати кобилу. Кобила сьогодні восьмий день після лошати. Лоша, на жаль, загинуло. І кобилу привіз до Добрині. Бо в нього є від фараона є Юра є.
Юра є.
Ми десь по можливості. У Міші є ще два жеребці, молоді жеребці. Одному скільки, по скільки їм? По півтора?
Юрова зараз 10-го буде рік і 7, а тому рік і 4. Все.
Сему рік і 4, так? Жеребці
Був 2 10-го, один 10 квітня, один 10 липня.
один у нього по герою, а один по фараону. І десь я виберу час.
Бог може я запряжу.
Так. І можна би познімали, що як до чого. Кобилу зараз будемо пробувати Добриню парувати. Сьогодні восьмий день, як було лоша. Кобила гарна, має довжину вже, ну, є у мене на каналі. Кобила може бути продажня, кого буде цікавити, але так, не срочний, як сказати, продаж. Буде гарний купець, продасться, ні?
Так, буде файний так, то файний має. А так що з дурними питаннями, що дзвонять.
Так.
Що з лошетом, ну, лоше слабо селище вродилося, я що зроблю? Рятували як могли.
Буває, це буває, але це, ну, нічого не зробиш. Треба розвиватися далі.
Так, стань.
Має. Міша поставив на нього кантар такий польський.
Так, що мені подарили.
Подарок.
Я.
Має тут такі поставив колокольчики, аби вона весело, весело ходила. Ну, проведи її. Кобила. Проведи, проведи, най пройде.
Я не це, я не виганяв кого.
Га? Не виганяв?
Ні.
Листя з дерев вже опадає. Ну, така є кобила до Добрині на паровку. А скільки кобилі років, Міш?
На ті тобі казав, що 8.
8 років, так? Угу. Кобилі 8 років.
Ось така. Чекай, як вона називається?
У мене Кармеліта, та Маза ще називала.
Ага. Кармеліта. Ти знаєш, що вона жива, ну, така шустра, ні?
Йо, вона що?
Бо я як був у тебе, то що ми знімали її, то було, вона на ланці, то зовсім не того. Знаєш, вже видно, коли коні.
Лисета, ми ще й не знали, що вона жеребна.
Ага.
Вже потім узнав.
Ти знаєш, то видно, коли коні або ведеш, або запряжеш, то годи видко як.
Я знав, що вона жеребна, коли налила перший раз.
То годи уздрів вже, що жеребно, так?
Йо. Що, лошадку було файне, велике, але що?
Пррр. Кармеліта.
Овеч. Ну, вона й срок має, це не вона це не їмо.
Ні, та тут видко, вона така енергійна кобила.
Кобила таке, що не робила, вона таке приїхала переміг. Та вона є на каналі людей у Бойчука ваші.
Ага.
І у Підгаєцького Миколи.
Що вона вже зірка Ютубу.
Йо.
<laughs>
Я забув до того, то у нас села. Купчинців.
Купчинці?
Так.
Ага.
Там дві кобили є на Ютубі, що вона та і ще її там молодша. Напарник. Її там.
Але то не дочка, то просто він чоловік собі спарував її, так?
Ні, то просто допарована була. Йо. То не я, що дві в пірі їдуть, а я то просто вігнали, що в продаж її поклали.
Ага, ага. Зрозуміло. Зараз йдемо ми по Добриню і будемо пробувати, чи вона стоїть, не стоїть. Зараз все будемо бачити, які в неї, як вона себе буде поводити.
Кобила спокійна, що ну, нічого не було.
Спокійно, так?
Я кобилу доїв.
Ага.
То вчора ввечері доїв. Бахурів купа виділо, коли лошадка слабе було, виділо, що я доїв її сміло.
Гарна кобила, така під роботу. Самий раз. Добре. Десь близько мені зараз підемо. Покажи. Я йому.
Уплів косу. То йому влізе в очі, а багато, багато там коментують, щоб підстригти йому гриву. І чілку би йому в очі не лізло. Це наоборот коні красить, хто не приїде, хто не дивиться, то всім дуже подобається оця грива пишна і ця чілка, що йде аж на ніс різно. І я так вже сьогодні трошки це взяв докупи, вже мав куди йти.
Не, блин.
Добре?
Можна підзнімати тут. Так, чесно для себе.
Каже. Що кажеш?
Познімати тут.
Так, це теж можна. Каже Міша, що вроді показує, що хоче, але зараз ми будемо бачити все насправді.
Машина.
Чуєш? Заплів косу, бо всі кажуть, що треба підстригти. Та я вже заплів.
Йо, підстриг, я собі. Це його краса, я, так?
Так.
Так, пішов Добриня вже на це як то? А, Кармеліту.
Кармеліт.
Пішов Добриня на Кармеліту. Це такий осінній варіант. Зараз, бо багато говорять, що є кобилів. Зараз, ну, наприклад, у мене багато зараз кобилів не було, десь вже місяць часу ні до одного, ні до другого жеребця. Але є десь ще, знаєте, що кобили родяться і десь ще хтось щось приводить, знаєте. Але це рідкісно, бо все хоче весною, бо навесні у зимі як лоша, то воно трошки більше забирає цього, більше роботи. А так, знімає, як кобила. Десь вухо кладе на це. Така є кобила з береза. Коса трохи сі порунтила, бо там у яблінку він як стає на задні ноги. <laughs> Кобилу познімає. Є. Є. Гуляй, гуляй, погуляй тут. Так, заганяємо ми Добриню вже у конюшню. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. У кого є ще осінні лошата, жеребці, жеребці на місце. Встань. Гоу. Встань. Всім до побачення. Все.